Згадаємо, як встановлюємо зв'язки між словами в реченні за допомогою питань. Читаємо речення. Сьогодні люди вживають у мові давні вислови. І так, перше питання. Хто? Люди. Ставимо питання. Люди що роблять? Вживають. Тобто це граматична основа речення. Можемо відразу підкреслити. Люди що роблять? Вживають. Наступні слова в реченні. До слова сьогодні. Отже, вживають. Записуємо нижче. Вживають. Ставимо питання. Коли? Сьогодні. Це обставина. Підкреслюємо штрих-пунктиром. У мові. Отже, вживають. Вживають. Ставимо питання. У чому? У мові. Це питання непрямого відмінка, тобто це додаток. Так, вживають вислови, ставимо питання. Вживають. До слова вислови. Що? Вислови. Знову ж таки, це питання непрямого відмінка, додаток підкреслюємо пунктиром. До слова давнє. Воно пов'язане із словом вислови, тому так і записуємо. Вислови які? Давні. Це означення підкреслюємо хвилястою лінією.